Якщо ви полюбляєте шаурму, тоді цей рецепт саме для вас. Так-так, сьогодні у нас на огляді салат шаурма. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку давайте наріжемо куряче філе. Перекладемо його в миску та трішки замаринуємо. Додаємо солі, приправи для курки, трішки чорного перцю, паприку звичайну, соєвий соус. Все ретельно перемішуємо та відставляємо на трішки замаринуватись. Ну що ж, пройшла годинка, відправляємо на сковорідку обжарюватись. Не забуваємо помішувати. Ну що ж, наше філе готове. Нарізаємо помідори. Я нарізав на півдольки, ви нарізайте, як вам зручно. Перекладаємо в миску, після чого переходимо до огірка. Його я теж розрізав навпіл та на півкільця. Відправляємо до помідорів. Салат айсберг поламав ось так руками. Зверху додав моркву по-корейськи. Робимо заправку. В миску насипаємо майонез, діжонську гірчицю та сметану. Додаємо солі, трішки сушеного часника. За бажанням, якщо будете мати, додати можете свіжий часник. В миску до всіх інгредієнтів перекладаємо нашу куряче філе, додаємо соус І все ретельно перемішуємо. Моя порада – беріть миску трошки більшу. Лаваш нарізаємо на ось такі трикутники. І обжарюємо буквально декілька хвилин на сухій сковороді. Але дивіться обережно, щоб він не згорів. Прикрашаємо зверху наш салат. І зразу сідаємо насолоджуватись, щоб лаваш не розм'як. Обов'язково спробуйте. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.